Шановні підписники, вітаю вас на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Зараз я вам покажу вироби, які було придбано у населення. Це великий глечик. Літраж приблизно 2 літри. Білі поливи, квіти зеленого кольору, ще не помитий навіть, як бачите. Дно Васильківського майолікового заводу, а також маленьку чашечку Васильківського майолікового заводу. Не дуже видно, зараз покажу на сонечко. Сонечко теж не дуже видно. Ось таке дно. А тепер, друзі, я вам хочу розповісти, для чого я це все придбав. Ці вироби я придбав для того, щоб зробити комплект. А комплект у нас ось такий буде. Зараз я вам показую. Ось такий комплект. Ось чашечка. Ось чашечка. Бачите, друзі, який набір для узвару виходить. Дуже гарний. Такі чашечки. З таким малюночком чудернацьким. Хвилька, квіти зелені. Ось вам дно показую, як ви любите. Також хочу показати, для чого я придбав чашечку. Чашечку я придбав для ось такого куменця. У мене не вистачало однієї чашечки до нього. І вийшов ось такий набір барильця. Дуже в гарному стані. Виріб дуже рідкісний, хочу звернути вас увагу. Ось такі чашечки. Ось така краса. Знімається кришечка. Така кришечка. Ось так він виглядить зверху, 4 чашечки. Отакі я два наборчики зібрав. Тепер у мене повний комплект. Два набори. Один барильце з чашечками і один набор для узвару.
Шановні підписники, я на постійній основі купляю різні предмети старовини. Запропонувати їх можете мені на Viber або WhatsApp. Телефон залишаю під відео. Підписуйтесь на мій канал. Буде дуже багато гарних та вінтажних речей, які украсять не тільки ваш будинок, а й вашу колекцію. Всім гарного дня!